Щенячий патруль як окремий вид мистецтва. Дуже класні горщики. Дівчата були у таких класних ніжненьких блакитних кольорах і бірюзових. А тепер з'явилися ось такі шикарні, просто темний колір, матові дизайни, але глянцева ось така картинка. Трішки будемо розповідати детальніше, це персонаж з мультику. Тому всі, я знаю, що матусі догадуються, про що я говорю. Ось такі м'ягенькі пінополіуретанове сідельце, воно дуже класно відмивається, бо має таку антивологу структуру. Неймовірні гарні по кольорам. Не забувайте, що тут є рученятка ось такої форми. Вони є дугоподібними і дуже класно є розважальна ось тут система. А мені подобається, як вони класно відкриваються, закриваються. Якщо ваша дитинка підросла, ви ось такі рученятка можете знімати. Всередині справжня розпаковка, це стопори. Ось таким чином вони одягаються самостійно за вашим бажанням, щоб дитина ваша туди-сюди не каталася. Звичайно, наліпки йдуть у наборі, ось такі гарнюсики. І не забувайте ось такі одноразові пакетики. Неймовірні гарні за основу. Тут ви закриваєте і робите як кришечку або сідельце ось таке для малечі. Знизу стопори, як я сказала, вже можете кріпити. І з задоволенням тут є така система зимова, вона така трішки леопардова, але колір фіолетовий з блакитним, неймовірні гарні за основу. І дитині в дубці не буде холодновато. Пізніше ми покажемо, як вони класні у застосуванні. Чекаємо на вашу підписку і ваші коментарі, як вам, чи подобається така краса і ці горщики.